Друзі, привіт! Ви знову на каналі BLOMO_DECOR, і сьогодні мені прийшла в голову ідея записати майстер-клас по створенню ялинкової іграшки із шишки. Для цього мені потрібно зовсім небагато, максимально великого розміру соснові шишки, дрібні елементи декору, стрічки, ножниці, клей-пістолет та біла акрилова фарба за бажанням. Отже, приступаємо до роботи. Перше, що я хотіла зробити, це наперед створити маленькі бантики, які мені потрібні в моїй роботі. Другим етапом і майже найголовнішим це буде приклеювати підвіску до центру шишки. Це потрібно зробити з самого початку, так як потім ми зможемо її додатково закріпити іншим декором. Тепер приступаємо до приклеювання дрібного декору. Я вибрала саме хвою, так як вона додасть максимального природнього вигляду та свіжості нашому виробу. Дуже красивого блиску додає декор, який посипаний глітером. Він дуже гарно виблискує на ялинці, особливо тоді, коли включені додаткові вогні. Тут я приміряю, який бантик мені підійде найбільше. Обрала саме той, який мені сподобався.
І просто приступила до приклеювання інших дрібних елементів, а саме таких маленьких ягодок, ягідок. З ними я дуже люблю працювати, так як вони на дротику, легко скручуються, легко тримаються одна одної і легко потрапляють е, в потрібне місце. Тепер приклеюю бантик. Це буде і наша передня частина е, іграшки. Як бачите, захотілося приклеїти мені, додати чогось ще білого, але передумала і подумала, що ця шишка буде в мене саме зеленого, зеленого, золотого та червоного кольору. Додала одну ягідку, і ось така шишечка красива получилася, майже готова. Тепер я беру е, акрилову фарбу, шматочок губки, наношу фарбу на губку, не дуже багато, і починаю легенькими рухами наносити фарбу на кінчики шишки. Це додасть ефекту засніженості. Фарба висихає дуже швидко, особливо якщо нанести її небагато, не грубим слоєм. Так вона виглядає. Тут же приступаю до роботи з іншою шишкою. Все роблю рівно в такому порядку. Спочатку приклеюю підвіску до центру шишки, а потім вже додаю іншого дрібного декору. Засніжена гілочка хвої мені не підійшла, вона була занадто великою для цієї шишки, тому я взяла відразу посипану е, гілочку глітером. І по кругу починаю приклеювати.
Тут я вже обрала білі ягідки. Моя робота з цією шишкою підходить до завершення. Хочу нагадати вам підписатися на мій канал, тут буде дуже багато цікавих ідей. А також я в наступному відео хочу показати вам класну ідею також роботи із шишками, як можна прикрасити свій будинок класним декором із шишок. Тому підписуйтеся і чекайте наступних відео. Ось така красива друга шишечка в мене получилася. Тут я також вирішила додати трішки фарби, так як в нас є білі елементи, і воно буде гарно виглядати. Ось так можна створити багато класних іграшок на ялинку. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей на каналі. Пока!